Вітаю, колеги-пасічники. Хочу розказати, як мені вдалося побороти дятлів на своїй пасіці. Пасіка знаходиться 500 метрів від лісу. Там живуть зелені великі дятли. Минулі роки якось вони не залітали до мене. А от минулої зими, минулого року, зима 23-24, я приїхав перед Новим роком на пасіку і побачив таку картину, що багато вуликів у мене на пасіці пороздовбувані. Особливо ті вулики саморобні з пінополістиролу були, можна сказати, повністю з усіх сторін подовбані, можна сказати, і знищені. Пінополіуретанові вулики, вони твердіші, їх теж подовбали, але не так сильно, як пінополістирольні. Ну, пінополістирольні вулики, ті, що подовбали дятли, мені прийшлося їх повністю викинути, переселити бджіл в дерев'яні вулики. На той час я ще мав дерев'яні, отакі ось звичайні дерев'яні. Ті, що під стіною стоять, там були пінополістирольні. Ті, що під сараєм стоять, там були пінополістирольні. Ну, повністю в хлам їх роздовбали. От. Що робити на той час? Я не знав, почав шукати інформацію в інтернеті, почав дивитися відео. Люди почали розкладати сітки. Я теж замовив таку сітку і почав її розкладати. Ну, мені не сподобалося тим, що сітка мала трохи пружність. Вона така, так як ніби з жилки, пластик. Ячейка 2 на 2, я брав таку, щоб бджоли могли пролітати. Я попробував обкласти. Ну, дуже треба там, дуже так детально треба її розкладати, притискати, щоб ніде не залізла дятли. Одним словом, я попробував, мені це не сподобалось, почав шукати далі інформацію в інтернеті. І був натрапив на відео одного пасічника, який показував, що просто всякі кольорові ленточки розвішує на пасіці, диски. От. Ну і вроді би дятли в нього не прилітають. Я колись заказував у Вереда плівку. От, зараз покажу. Отака от плівочка. Це йде блискуча.
Фольгою, типа як вона плівка, але з цим, з фольгою. От воно починає розслоюватися. Ну і я нарізав такі от полосочки, як ви бачите, і повішав на дерева, на вулики, от планочки порозкладав, поприбивав до планочок, де на дерево нема, от дивіться, от так поприбивав, порозкладав, і вони от тако висять і по чуть-чуть рухаються. Плюс вони ще блистять. От ви бачите, що вони так блистять. О, на вітерець подує, вони рухаються. Почіпав ще деякі диски мав. От. Ну і я це все зробив і через тиждень приїхав. І ви знаєте, не було ні одного вулика більше пошкоджено. Перед тим я пішов, всі вулики позапінював. От тут вони довбали найбільше дятли в ці місця, де тоненькі. От тут вони роздовбували. Я тут запінював. Ось перед і ззаді вулики позапінював і позабивав дерев'яні такі досочки, щоб вони не могли легко дістатися. Ну, вони довбали не тільки в тих місцях, але в інших місцях. От як бачите, роздовбали. Тут повністю дюрку видовбали велику, що ще й прийшлось дерев'яшкою заклеїти. От. І багато так вуликів було пошкоджено. І все, і через тиждень я приїхав, ні одного вулика пошкоджено не було. Далі зима. Я приїхав весною і пройшовся по пасіці, ні одного вулика не було пошкоджено. От ця плівочка і диски, вони відлякують зелених дятлів. На синичок вони не впливають. Синички прилітають і собі там шукають мертвих бджілок. Якщо відкрита сітка, можуть довбати дно сітку. Але в мене вентиляція через верх. І так до сітки доступу немає. Сквозна вентиляція. Ну, зараз я вже вулики поутепляв. Вон така у нас картина. Гарний сьогодні деньок, 8-10 градусів десь. Бджілки почали літати. Ну і одним таким словом мені вдалося відлякати дятлів на своїй пасіці. Думаю, тим, хто біля лісу або хто має проблеми з дятлами, попробуйте цей метод. Я думаю, що повинен вам допомогти. Добре. Всім удачі, хай щастить. На все добре.